На базі Житомирського дошкільного навчального закладу номер 73 відбулося відкриття серії тренінгів із надання першої допомоги на основі естонської методики, започаткованої у Таллінському дитячому садку.
Це буде організований тренінг по наданню і навчанню першої долікарської допомоги для дітей дошкільного віку. І я глибоко переконана, що ось ці інструменти і навички, які ми отримаємо під час навчання, допоможуть нам продовжувати працювати активно в умовах воєнного стану, тому що питання безпеки завжди було і є пріоритетним.
Естонські колеги поділяться практичною методикою знання першої допомоги для дітей, яку розробила колишня медична сестра швидкої допомоги.
Käesolev metoodika baseerub väärtuskasvatusel. Me püüame lastele õpetada läbi väärtuskasvatuse, et meil kõigil on üks armas elu, et me suudame, igaüks meist oskab ja saab aidata kui väike.
Головною метою проєкту є те, що ми виховуємо і навчаємо через виховання цінностей, такі цінності, як толерантність, як здоров'я. Головною метою цього проєкту також є і цінності, що хороша людина, хто така хороша людина, що дитина не байдужа, вона звертає увагу, вона допомагає, вона знає, що у нас у всіх одне цінне хрупке життя, яке треба берегти.
Igaühel on olemas oskused ja meie lapsed teavad, me mitte kunagi ei tee liiga nendele, kes on oskusteelised. Ukraina pedagoogidele me soovime jagada meie pikaajalist projekti, mis on meie lasteaias juba on rakendust leidnud 20 aasta jooksul ja
І єдина таке важлива місія у неї в світі – це коли вона зможе врятувати людське життя.
У період воєнного стану ментальне здоров'я всіх учасників освітнього процесу потребує особливої підтримки.
На мою думку, саме для дітей мають бути організовані різні такі активності в ігровій формі, під час різної продуктивної діяльності, такі різноманітні заходи, активності, де ми зможемо доступно, легко пояснити дітям, що таке піклуватися про себе, що таке звертатися про допомогу, що таке бути наодинці з дорослим, з однолітками. Як на мене, це вкрай важливо і необхідно сьогодні.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій С-ТВ.